Всім привіт! Ви на каналі My_babyNastya. І сьогодні нам мама купила лабубу. Чекай! Я, знаєш, яку я хочу? Хочу розовеньку, таку, таку і таку. Так, Дім, знаєш, які?
Яка попалася?
Ось так тягни, і воно буде. Та, ні, ні, ні. Ну, хай буде.
Нічого.
Пакет є. Я покажу, як. Ось бачиш, і отак. Давай.
Лабубу. Яка?
Це коричнева.
А ну покажи.
А тут є коричнева? Нам попалась
Коричнева, да? А ну розверни.
Я хотіла, щоб мені
Да? Клас? Лабубу. Подобається Настя?
Надій.